Вітаю, це новини «Світ» із найсвіжішою інформацією про події за кордоном. Я Андрій Городиський, сьогодні у випуску. Таки домовилися. Нормандська четвірка узгодила план миру на сході України. Греція без кредиту. Афіни не домовилися про позику від Євросоюзу. Жінки гуляють. У Кельні стартував традиційний карнавал. Повне припинення вогню, відведення важкої артилерії та забезпечення ефективного нагляду за виконанням цього. Такі три перші пункти нових мінських домовленостей. Нормандська четвірка, їхні міністри закордонних справ, контактна група та ще сотні експертів розробляли новий мирний план упродовж 15 годин. Він дає надію, але залишається чимало роботи, визнають учасники марафону. Про що домовилися, а про що ні – далі в сюжеті.
Угоду, яку розробили лідери чотирьох країн, самі вони не підписали, а лише виступили із спільною заявою і стали гарантами домовленостей. Підписи під документом поставили члени контактної групи, яка паралельно працювала в Мінську. Це представники України, Росії, ОБСЄ та сепаратистів, які мали декілька заперечень, але врешті погодилися.
Ми вітаємо ініціативу Володимира Путіна натиснути на сепаратистів, аби вони підписали угоду. Ця угода передбачає припинення вогню з 0 годин неділі. Водночас ми не маємо жодних ілюзій з приводу того, що попереду ще багато роботи.
Сам Володимир Путін на підсумковій прес-конференції одне за одним переказував побажання сепаратистів. Передусім, вважає президент Росії, потрібно налагодити прямі контакти між українською владою та бойовиками. Наразі їх немає. По-друге, слід негайно провести конституційну реформу із урахуванням інтересів Донбасу, каже Путін. Є в сепаратистів пропозиції щодо врегулювання ситуації навколо Дебальцевого. І Володимир Путін знає, які.
Представители Донецкой и Луганской народных республик утверждают, что в ответ на агрессивные действия киевских властей они не только сдержали атаки армии силовых структур Киева, но и, перейдя в наступление, окружили значительную группировку от 6 до 8 тысяч человек. И они, конечно, исходят из того, что эта группировка сложит оружие и прекратит сопротивление. Представители руководства Украины полагают, что окружения нет, и поэтому они считают, что все пройдет достаточно спокойно. У меня изначально были сомнения.
Іншим складним для обговорення питанням була федералізація, так сказав Петро Порошенко. Україна на тиск не піддалася. Допомогли відстояти позицію Меркель та Оланд. У фінальному документі саме це слово не фігурує.
Незважаючи на жорстке наполягання, ні на який статус автономії ми не пішли.
У нас на сьогоднішній день зазначено, що ми будемо це робити в рамках конституційних змін по децентралізації, яка буде розповсюджуватися на всю країну. Також на жодну згадку, на жодний компроміс по федералізації ми також не пішли. Цього ні автономії, ні федералізації в документі немає.
Один із пунктів угоди приписує роззброїти всі незаконні формування, але які саме вважати незаконними, не вказано. Юридичний статус самих ЛНР та ДНР ніяк не визначений. Мало того, в тексті угоди немає жодного слова про Донецьку та Луганську народні республіки. Регіон визначається як окремі райони областей. Леся Красун, Андрій Городиський, Перший національний.
Одразу з Мінська лідери Франції, Німеччини та України поїхали на саміт до Брюсселя. Через те, що переговори в Білорусі затягнулися, початок цієї зустрічі довелося відкласти. Учасники почали з'їжджатися з 17-ї на 3 години пізніше від запланованого. Франсуа Оланд – один із перших. Нові домовленості щодо України – одна з тем саміту. Після підписання Мінської угоди питання про нові санкції проти Росії обговорювати не будуть, так сказала глава дипломатії ЄС Федеріка Могеріні. Лідери Євросоюзу обговорять також боротьбу із екстремізмом та фінансові справи об'єднання, зокрема ситуацію навколо боргів Греції.
Мінські домовленості – це гарна новина. Вона дає надію, але однієї лише надії тут замало.
Gives hope. Hope is good, even essential, but hope is not enough.
Справжнім випробуванням буде повага до перемир'я. Першими мінськими домовленостями знехтували, тож у мене є відчуття, що нам потрібно бути обережними.
The real test is the respect of the ceasefire on the ground.
Я відчув це після короткої розмови з Ангелою Меркель після мінської зустрічі.
The first means
Греція та Європейський Союз не змогли домовитися про новий кредит. Зустріч міністрів фінансів країн Єврозони в Брюсселі безрезультатно тривала 6 годин. Сторони обговорювали надання Греції нового фінансового траншу, аби вона змогла розрахуватися із попередніми кредиторами. Наприкінці лютого спливає термін дії програми фіндопомоги Греції від країн Єврозони. Якщо Афіни не виплатять борги вчасно, це може спричинити дефолт. Як наслідок знеціниться євро, побоюються у Брюсселі.
Program, which we feel is anti-European, with such
Fiscal sustainability.
Грецький міністр фінансів сподівається домовитися про нову кредитну програму з євроміністрами під час наступної зустрічі
Taking unilateral steps or ignoring previous arrangements is not the way forward.
but with a tripartite committee whose goal is
у понеділок.
Ми показали свої погляди на нову угоду з Європою, яка дасть змогу Греції не майоріти постійно в заголовках газет і не бути предметом постійних дискусій в Єврогрупі. Ми сподіваємося, що в понеділок зможемо дійти згоди, і це буде вигідно і нам, і нашим європейським партнерам.
16 років позбавлення волі. Такий вирок винесло італійське правосуддя капітану круїзного лайнера «Коста Конкордія» Франческо Скеттіно. Суд визнав його винним у катастрофі судна та загибелі пасажирів. Капітан своєї провини так і не визнав. Все сталося на початку 2012 року поблизу берегів Італії. Лайнер наскочив на рифи через те, що підійшов надто близько до узбережжя. Капітан зволікав із оголошенням евакуації, а потім залишив судно одним із перших. Всього на борту було понад 4 тисячі людей, 32 з них загинули, понад 100 дістали поранення.
У Румунії в Дунаї затонула баржа із добривами. Інцидент стався в порту Молдова Вече. На борту було 850 тонн хімікатів. У воду вони поки що не потрапили, однак не виключено, що це може статися найближчим часом. Судно планують якнайшвидше підняти із дна. Причини катастрофи з'ясовує поліція. Три баржі із добривами йшли до Румунії з Хорватії. Одне із суден затонуло всього за 300 метрів від пункту призначення.
O barcă a luat apă, s-a dezechilibrat, a fost desfăcută pentru a salva restul convoiului, iar această barjă s-a scufundat.
Баржа, яка йшла в порт, почала набирати воду і втратила контроль. Капітан відвів її вбік від інших суден, і вона затонула. На борту були хімічні речовини – фосфор, азот та калій.
Ea avea încărcătură 847,9 tone.
Усе було спаковано в подвійні герметичні мішки.
Над Барселоною нависла токсична хмара. Її принесли із хімічного заводу із сусіднього містечка Ігуалаза. Нині траси до міста перекрили, не працює навіть залізниця. Людям порадили сидіти вдома за щільно зачиненими вікнами та дверима. Вибух на заводі стався вранці під час завантаження хімікатів. В атмосферу потрапили нітрит та хлорид заліза. Троє працівників підприємства дістали незначні поранення. У Німеччині стартував сезон карнавалів. Яскраві костюми вдягнули в Кельні та Майнці. Кульмінація карнавалу – кількаденні гуляння вулицями міста, водіння хороводів та хорові співи. Цього німцям не позичати. Вуличні веселощі починає так званий бабин четвер. За стародавньою традицією, цього дня жінки можуть робити все, що заманеться. Вони користуються цим і жартують над чоловіками, а часто просто збираються в групи в однакових костюмах, щоб добряче побенкетувати. Можу спрогнозувати, що цього четверга заманеться моїй колезі Інні Москвіній, принаймні впродовж наступних півгодини, напевно, ти захочеш розказати про новини.
Що ж заманеться? Одні обов'язки, про новини. Звісно, буквально за кілька хвилин дізнаєтеся про реакцію на мінські домовленості вітчизняних дипломатів та самих жителів Донбасу. Ну і, звісно, про кредити МВФ, на яких умовах ми їх отримали, що ми за це віддамо. Про це і не тільки у випуску буквально за кілька хвилин.
Новини «Світ» завтра у тій самій порі.